В Україні 7 ранку, у студії «Інтера» працює Анастасія Даугуле і до вашої уваги новини. У Каневі на Черкащині пролунали вибухи. Про це повідомляють місцеві жителі. Імовірно, це була робота ППО по російському ударному дрону. Про полювання на нього перед тим повідомляли повітряні сили. Через це оголошували тривогу на Чернігівщині, Полтавщині, Київщині та Черкащині. В останніх двох регіонах тривога лунає досі. Наразі чекаємо на офіційну інформацію. Серія вибухів пролунала напередодні пізно ввечері в окупованому росіянами Маріуполі. Як повідомляє радник мера Петро Андрющенко, атаки зазнали військові об'єкти росіян. Зафіксовано більше 5 вибухів. У кількох районах міста після цього зникло світло. Зокрема, у центральному районі Новоселівка повний блекаут. Ймовірно, спочатку було викрито місце розташування ворожих систем ППО, а потім їх пошкоджено або знищено, припускає Андрющенко. Удари зафіксовано у напрямку Мангуша, а також у кількох населених пунктах Маріупольського району. Німеччина не надаватиме Україні своїх винищувачів у рамках військової допомоги. Так в уряді відповіли на заклики лідера опозиційної партії ХДС-ХСС Фрідріха Мерца. Той напередодні заявив, Берлін має надати Києву бойові літаки «Єврофайтер Тайфун», щоб українці захистили небо від повітряних атак росіян. Офіційна позиція влади – не має жодного сенсу надавати Україні винищувачі різних типів, адже зараз Київ зосередився на поставках саме F-16. Раніше з аналогічних причин Швеція поставила на паузу передачу Україні літаків «Гріпен». Конгрес США непокоїть, що Росія може ділитися даними про американську зброю з Китаєм. За даними агентства Reuters, двопартійний комітет закликав Білий дім розкрити деталі того, чи повідомляли росіяни китайцям, як здолати зброю США, яку ЗСУ використовують на полі бою. Зокрема, способи боротьби з високоточними американськими боєприпасами. На підтвердження своїх побоювань конгресмени посилаються на дані медіа та аналітичних центрів, зокрема про те, що КНР підтримує російський ВПК. Нагадаю, минулого тижня країни НАТО назвали Китай основною силою, яка сприяє війні Росії проти України. Дональд Трамп тепер офіційно кандидат у президенти Сполучених Штатів. Республіканська партія остаточно затвердила як свого представника на президентських перегонах. Особа 45-го президента була найбільш імовірною останні кілька місяців, та офіційного статусу він набув лише після голосування делегатів на національному з'їзді у Мілуокі. Це сталося невдовзі після замаху. Озброєний чоловік стріляв у Трампа минулої суботи під час зустрічі з виборцями у штаті Пенсильванія. А за кілька годин до оголошення його кандидатом екс-президент домігся ще однієї вагомої перемоги.
Федеральна суддя відхилила одну зі справ проти нього щодо неналежного зберігання секретних документів.
Від імені усієї нашої родини та 125 делегатів неймовірного штату Флорида ми номінуємо найвидатнішого президента, який коли-небудь жив, Дональда Трампа, кандидатом на пост президента Сполучених Штатів Америки від Республіканської партії.
Сьогодні останній день оновлення даних військовозобов'язаних згідно із законом про мобілізацію. Зробити це, нагадаю, можна через ТЦК, ЦНАП чи у додатку «Резерв плюс». Тих, хто не встиг оновити свою інформацію до 16 липня, штрафуватимуть на суму від 17 до 25 тисяч гривень. Утім, закон передбачає, що людина може уникнути штрафу, якщо добровільно усуне порушення, тобто прийде у ТЦК і оновить дані. Якщо штраф уже виписаний і не сплачений протягом указаного терміну, військовозобов'язаному можуть заблокувати рахунки, а ще обмежити його у праві керування автівкою. Однак для цього ТЦК має звернутися у суд. Повістки тим, хто не оновив дані, таки вручатимуть. Їх за новим законом можна надсилати за останньою адресою, яка була у реєстрі. Повістку вважатимуть врученою, навіть якщо людина не забрала її із поштового відділення. Литва передає Україні обладнання Вільнюської ТЕЦ-3 для відновлення енергетичної інфраструктури. Про таке йдеться в офіційній заяві компанії, яка обслуговує ТЕЦ. Її керівництво вже підписало договір про надання гуманітарної допомоги з оператором Хмельницькобленерго.
Kaltinti žmonės įmantro aplinką atsinaujinančios Gamyba į aplinką išleidžiamasis Inter pavojingas.
Третю ТЕЦ литовської столиці зупинили ще 2015-го через надто високі витрати на експлуатацію.
Kauno hidroelektrinė didžiausias atsinaujinančios išteklius generiuojantis energetikos Lietuvoje.
Також визначили, її енергоблоки не впливають на стабільність литовської енергосистеми.
Tiek Kauno hidroelektrinėje, tiek Kruonio hidroakumuliacinėje elektrinėje kelių neršto metu tais atvejais laikomasi vandens svyravimo reikalavimų.
Попри тривалу паузу у роботі, обладнання повністю функціональне, так стверджують у компанії.
Kruonio hidroakumuliacinės elektrinės prieigos tiek iš Marių pusės, tiek aukštutinį baseiną pamėgo ir žuvys, ir paukščiai.
Орієнтовна електрична потужність – 1000 мегаватт.
Elektrinės įgyvendinimo.
Далі про потребу економити світло. Через російські обстріли у системі бракує енергії. Зараз на екрані мапа споживання по регіонах на 6:30. У червоній зоні Дніпропетровська, Запорізька, Кіровоградська, Волинська, Львівська, Рівненська, Миколаївська, Одеська, Херсонська, Тернопільська, Хмельницька, Сумська, Харківська, Житомирська, Київська, Черкаська області та місто Київ. Енергетики закликають вимкнути всі потужні прилади. У жовтій зоні споживання наближається до критичної позначки. Там користуватися приладами варто по черзі. У зеленій зоні усе у межах норми. Енергетики також нагадують, що Україна не постачає електрику на тимчасово окуповані території.
У Рівному патрульні приручили лелеку. В один зі спекотних днів бусел просто сів на проїжджу частину, де несли службу поліцейські. Щоб врятувати його, правоохоронцям довелося зупинити рух транспорту. Виявилося, що птах знеміг від спраги. Що вигадали патрульні, щоб напоїти його, та чи візьмуть лелеку до себе в екіпаж? Дивіться.
Будеш? Водичка, диви. Давай, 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 давай. Пішла? О.
Лелека жадібно п'є воду з пляшки.
Нормально?
Це відео зняв поліцейський з Рівного Микола Пилипчук.
Ще?
Бусел навідався до них з напарником просто під час несення служби.
Прилетів лелека до нас, прямо в декількох метрів від нас зупинився на проїзній частині. На проїзній. Ми аж зупиняли рух, ми його оглянули, ніби так, ну, як ми могли, візуально. Ніяких травм не виявили в нього.
Це був спекотний день, сонце досить так палило, і десь приблизно так і є, обідня пора. Якраз досить сухо було, дощів не було. Я думаю, через це, мабуть, птаху не було звідки попити води.
У Миколи була з собою пляшка води. Спочатку молодший лейтенант поліції зробив для лелеки імпровізовану поїлку, та у такий спосіб птаха напоїти не вдалося, довелося вдатися до хитрощів.
А ну, друже, ти знов все вилив. Давай я ж тебе з рук напою. Я просто брав пляшку з водою, я лив, показував йому, що ось лється вода, тут можна пити. І він отак обережно, обережно, такими повільними маленькими кроками підходив, підходив, роздивлявся. Я так прямо кажу, як я йому просто заливав в дзьоб з пляшки воду. Це від душі пішло і хотів його напоїти водою.
Так Бусько навчився тамувати спрагу з пляшки і з тих пір зачастив до патрульних на водопій. Навідується вже зо 2 тижні, до себе підпускає лише Миколу.
Та не бійся, не бійся, не бійся. Друже, мені в броніку важко до тебе так помаленьку підходить. О, пішло діло. Ми йому надали всю необхідну допомогу до заправку, і він полетів далі виконувати поставлені задачі.
Рівненським патрульним досить часто доводиться рятувати тварин і птахів, особливо коли ті стають учасниками ДТП.
Бувають різні ситуації і ставимося, як то кажуть, із розумінням, і співчуттям. Рятуємо і людей, і тварин. В нас на базі дуже часто бувають і собаки, і коти, і сова в нас довгий час жила. Рятуємо, годуємо, прилаштовуємо.
Та лелеку поліцейські приручили вперше, певні, це хороший знак.
Маємо Надію на те, що чим швидше це закінчиться, і в нас буде спокій і мир. І лелека буде на кожному стовпі, так би мовити, в своєму гнізді.
Колеги з Миколи жартували, мовляв, приручив лелеку, чекай на поповнення. Так, каже молодший лейтенант, і сталося. Він вдруге став дядьком.
Дійсно, прилетів цей лелека, і буквально через декілька днів племінничка з'явилася.
Після потужної зливи, яка напередодні накрила Рівне, птах на службу поки не з'являвся. Але пернатого патрульні виглядають. Без пляшки води Микола на зміну не заступає.
Скільки разів, скільки він прилітав до нас, я все-таки його чекаю, і от, якби, скажімо так, запаси, такі підстрахування маю.
З Рівного Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Такі новини. А що зараз відбувається на фронті? У фокусі уваги Олексія Фадєєва. Він триматиме вас у курсі подій далі. Колего.
Так, дійсно, дякую, Анастасія. Протягом наступної півгодини поговоримо про ситуацію на фронті. Ми маємо включення нашого кореспондента. Не пропустіть.